Доброго ранку, дітки! Ми продовжуємо з вами готуватися до свята мами. Та давайте повторимо зараз пісеньку, яку ми вже вчили.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Зараз давайте пограємо у танцювальну гру "Квіти для матусі". Дивіться та повторюйте за відео.
Завітали ось малята в гру весело з нами грати, квіточок весняних для матусі назбирати. Кожна квітка – це є знак, танцювати треба як. Кульбабки навесні з'являються, матусям нашим посміхаються, дітки пружиночку роблять завзято, потім плескають по колу їхні рученята.
Наче жовті горобини на зеленому брані, то кульбабки розселили сонце краплі по землі, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літа килимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь.
Ось дзвіночки задзвеніли, танцювать вони хотіли, каблучок повиставляйте та ще ручки викидайте.
Там у лісі на полянці дивні звуки чути вранці, подають їх холодочку чарівні дзвінки дзвіночки. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, дзінь-дзілінь, зелень-зелень. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, дзінь-дзілінь, зелень-зелень.
Білі ромашки немов би кружляють, дітей у таночок свій закликають.
На широкому лужку, шовковій травиці танцювали хоровод ромашки сестриці, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки.
Підсніжники розквітли, вони всіх привітали, діток під скоком кружлять закликали.
В зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало.
Квіточок чудових назбирали діти, а тепер настав вже час дарувати мамам квіти.
Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.